Алілуя.
Іване, я його бачила, він живий.
Невже, Маріє, як це може бути? Чекайте тут.
Я не могла заснути і пішла до гробу.
Марія стояла зовні біля гробу і плакала. І коли плакала, нахилилася до гробу і бачить двох ангелів у білому, що сиділи один в головах, а другий ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони кажуть їй:
Чому ти?
Чому ти плачеш, жінко? Узяли тіло нашого Господа із гробу, і ми не знаємо, де поклали його.
Чому ти плачеш, жінку? І кого шукаєш?
Якщо, пане, узяв ти його, то скажи, де поклав, я піду і візьму його.
Марія.
Ісус!
Ти пізнаєш мене, да? Підходиш, наче хочеш обняти. Не торкайся мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але йди до братів моїх і розкажи їм, що я йду до Отця свого і Отця вашого, до Бога мого і до Бога вашого.
Маріє, Маріє, Ісус воскрес! Гроб порожній! Він багато років говорив нам про це, і ось це звершилося. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Молодці, молодці всі! Давайте тепер.